Сорок сьомий псалом. Пісня синів Кореєвих. Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого, на горі святій Його. Велика радість всій землі гора Сион, з північного боку її місто Царя Великого. Бог у храмі своєму знаний як захисник, бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили. Страх обійняв їх і муки, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсийські. Як чули ми, так і побачили у місті Господа силу, у місті Бога нашого, Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого. Яке ім'я Твоє, Боже, така й хвала Твоя аж до країв землі. Повна правди правиця Твоя. Нехай веселиться гора Сион, нехай радіють дочки народу Божого заради судів Твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сиона і розгляньте його, перелічіть вежі його, зверніть серця ваші до могутності його, щоб переказати поколінням майбутнім. Бо цей Бог є Бог наш повіки. Він буде провадити нас по вік віку.